Звуки мови і звуки мовлення. А, ну, найперше, що ми маємо сказати, що звук – це найменша одиниця мови та мовлення. Вони утворюються внаслідок поєднання шуму із голосом або просто шуму чи просто голосу. Відповідно, існують звуки голосні і приголосні. Голосні – це ті, які ми вимовляємо тільки за допомогою голосу, а приголосні – це ті, які вимовляються за допомогою шуму і голосу, або просто шуму чи просто голосу. А, ну, взагалі всі звуки, які нас оточують, ми можемо трошки класифікувати. Є звуки природи, наприклад, там, а, цвірінькання пташки, а, шум води, шум хвиль моря і так далі. Є звуки предметів, наприклад, там автомобіль проїхав, просигналив, посигналив, а, потяг проїхав, ми чуємо стук коліс. Це звуки певних об'єктів, певних предметів. А так само і в українській мові є звуки мови і звуки мовлення. Звуки мови – це ті м, звуки, які позначають конкретну букву. Ну, наприклад, є буква Б, а звук буде Б. Буква В, а звук В. Буква К, а звук К. Це і є звук мови. Звуки мовлення – це процес використання цих наших звуків мови, тобто коли вони вже об'єднуються в певні склади або навіть слова. Тоді вони вже стають звуками мовлення, тому що ми за допомогою цих поєднань звуків мови утворюємо слова і за допомогою цих слів розмовляємо. Відповідно, подивіться, за допомогою звуків мови розрізняють слова та їхні форми. Наприклад, мир, сир, тир. Звук «м» помінявся на «с» і на «т», відповідно, утворилися різні слова. Сир, сиру. З'явився звук «у», утворилася інша форма слова. Сиром. Додалися два звуки «о» і «м», утворилося, утворився орудний відмінок від слова «сир». У сирі, відповідно, так само місцевий відмінок. Звуки мови вивчає розділ мовознавства, який називається фонетика. Тобто фонетика – це розділ мовознавства, який вивчає звуки мови. Натомість звуки мовлення, тобто як правильно їх використовувати, як правильно говорити або наголошувати слова, вивчає вже розділ мовознавства, який називається орфоепія. А для того, щоб передати звуки на письмі, ми використовуємо транскрипцію, тобто беремо ці звуки в квадратні дужки. Ну, наприклад, слово «яма» фонетичною транскрипцією будемо записувати ось так. Й А М А. Про правила транскрибування слів поговоримо на наступних уроках. Так само ви маєте пам'ятати про те, що звуки не бувають великими чи малими. Тобто малими і великими можуть бути лише букви як графічні символи. А звуки всі однакові, тому коли ми будемо робити транскрипцію власних назв, маєте обов'язково собі запам'ятати, що ніяких великих букв в транскрипції бути не може. Всі звуки, точніше, в транскрипції будуть маленькими.
От, а, далі букви ми з вами що пишемо і бачимо, а звуки чуємо і вимовляємо. Звуки поділяються на голосні, приголосні, так? А приголосні вже можуть бути дзвінкі, глухі, шиплячі, свистячі, тверді, м'які і пом'якшені. Всього в українській мові звуків є тридцять вісім, шість із них буде голосними, а і тридцять два, відповідно, буде приголосними. Детальніше про це на наступному уроці.